Всім привіт, ви на каналі Смеркрика, і ми сьогодні будемо робити виставу. Так, хто перший виходить? Ну, зараз я виходжу. Шановні усі, у нас сьогодні вистава. Вистава про мультфільм як і історії і всяке таке. Будь ласка, підготуйте все і ми починаємо. Виходить фея, виходить фея. Який тут чудовий ліс, які тут красиві края. Я думаю, я йду у правильний путь. Я думаю, що всі дітки мене знають. Так? Та. Що тут за чудеса? Що тут за диво? Ялиночки, горішечки, тваринки. Я камінь. Живий камінь не буває. У мене є паличка. Я таким народився. Усі віки я був в цій дірці. Тут реально є дірка, а за тою діркою що там? Там іде замок принцеси. Клас. Ідеш, йдеш, і там принцеса, йдеш, йдеш, і далі принцеса. Як класно. Я йду в свою нору, а ти угощайся горішками. Цікаво, він ходив до королівства. О, горішок. Мій питомець любить горішки. Чути, як хтось співає. Я думаю, це якась фея. Ну що це за фея? Я точно не знаю. Йду я в ліс. Де я заблудилася? Це замок. Ну, І гори, і ліса, і поля. Цікаво, що далі йде? Підказує камінь. Я прийшов, я за тобою побіг. Я люблю таких діточок, як ти. Я не дитина, я вже доросла. Я роблю добро дітям і за зубик дістаю їм монетку і ще інше, то, що вони попросили. Це дуже класно. Одного разу попросила дівчинка 100 гривень, бо не бачила, як виглядають 100 гривень. Одна дівчинка попросила 200 гривень, бо вона збирає на новий айфон. Ну, я їй дала 300, ой, я їй дала 500, і вона так зраділа і купила собі айфон. Ви молодці. Та я багато дала грошей. Знаю я. І, на жаль, що я не побачу той замок. Ти попадеш. І в тому замку буде дуже багато чудеса. Вау! І! Йде далі і бачить ще щось. О, політує на небо і побачу космос. В космосі. Привіт! Це я. О, друг, привіт! Що ти тут робиш? Заряджаю комету. А ти не знала, що таке комета? Я знаю, що таке комета. Вона літає, як у вотамо. Та, ти дізналась. Я так радий. Я хочу політити на Марс, в оцей. Це не Марс, ти неправильно сказала. Я знаю. Я не знаю планети. Я теж майже не знаю. І от одна планета, але я її теж не знаю. Я маю хіба 20 років. Я не вчився в школі, як всі діти. Я живу тут. І мені всі віка, каже мама, жити тут. Я класно, а я живу дуже далеко на землі. Що таке земля? Запитався марсіанський чудік. Що таке земля? Це теж як на Луні, але там не можуть дуже високо пригати, як ми.
І повільно. А як ви пригаєте? Як прості люди. Прості люди, а покажи, як виглядає земля. Він не знає, що земля — це теж планета, як всі-всі-всі. Земля? Тобі показати, як виглядає земля? Та, я хочу дізнатися. Це теж планета. Планета? Я не знав, що Земля — це планета. Та, ну не тільки. В землі живуть люди. Хто такі люди? Я знаю фей, чудиків, печеньки, шоколадні печеньки. Я шоколадний пряник. Що ти тут робиш, друже? Я прийшов до нас. Я прийшов до вас. Я прийшов, щоб показати всьому світі, що я живий пряник. Як ти появився? Я робився печенням для всіх дітей. Ну якось я став живим і почав рухатися. Я збіг з кухні. А я навіть не знав, що це кухня, але всі діти кажуть, пішли до кухні, і я сказав, і я думав, що я в кухні. А кухня, я не знаю, що це таке. Там, де їжа це називається. А, я не знав. Давай мільщій. Мільщій ходи. На землю? Так. Я покажу і тобі, і тобі, як виглядає місто. Місто? Що таке місто? Я знаю, там ходять люди, ходять по магазинам, машини їздять і всяке таке. А, понятно, можна з вами? Так. Вони пішли до міста. Заходить на сценку клоун. Хі-хі-хі, я по дорозі біжу, біжу, тікі-тікі-тікі. Добрий день. Ви хто? Я людина. Я пряник. Я марсіанський чудик. З Марсу? Та. Понятно. Який ти класний. Тут чути якісь співи. Напевно, це знову пробудилася королева. Яка королева? Я не знаю ніяких королів.
Королева — це така дівчинка, яка дуже-дуже добра. Вона живе в замку, вона багата і вона дуже класна. Но вона тепер чорна і вона бідна. І як може королева стати бідною? Вот так. Її зачарувала кладовщиця. Виходить на сцену відьма і та сама принцеса. Будь ласка, допоможіть. Пішли. Так, зараз дорогу переходимо. Зараз зелений. Добрий день, добрий день. Ця дівчинка. Ви хто? Я кладовщиця, яку зачарували. Це моя доця. Мене зачарували відьмою. Не вірю. Не, ой, не вірю. Ти повіриш. Мене воно украло насправді. Тихо. Це моя доця, яка буде завжди моєю доцею. Та доця, тобі дуже подобаються гнилі квіти і гнилі ростіння, і черепи. Скажи. Угу. А ми пішли. До побачення. До побачення. Чик-чик-чик-чик. Заходить на сцену супергерой. У, добрий день, дітки. Я хотів вас привітати. З чим? Сьогодні день смішилок. Не може бути, як він так скоро знайшовся. Знаєте, що таке смішилки? Ні. А що таке смішилки? Смішилки — це коли день смішилок, коли люди сміються, коли хтось щось робить. От примір. Зараз я вам принесу предмет, який буде дуже смішний. Тобто я був перепутався, наприклад. Вот, перша реч. Перша реч. Вот, бачите, в цю рослину. Це ж від дерева вітка.
Правильно, нею ми можемо розсмішити людину. Як? А вот так. Ай, лоскітно, не щекоть мене. Вот так майже закінчилась ця прем'єра. Виходить на сцену бандит. Чи добрі всі тут діти? Чи добрі всі тут люди? Я прийшов воровати вас і вбивати вас. Знов ти тут прийшов? Ми тебе не хочемо. Ти нам свято з дітьми зробиш поганим. Ми взагалі-то добрі. Ми не злі. Ми добрі. А ти ще хто? Я народила дитину. І я можу битись, я тобі допоможу. Це мій меч, нащо ти його вкрала? Вообще-то, це мій меч. Неправда. Не може бути ваш меч. Це я його купила, і це моя дитина, і нащо ви чуть не вкрали мою дитину? Хочете ще бомби? Нам не страшна бомба, і нашим дітям теж. Нам бомба не страшна. І нам не страшна бомба. Ви що думали, що мені страшна бомба? Вообще-то тут є люди. Примір. Я не людина. Я жива і буду живою. І що? Тут є одна людина, це клоун. А хочете квіточку? Так. Ай, вода. <laughs> Смішно. Бо я засмішу. І що, ви готові зробити бой? Так. Давай. Нападай. Дитинку. Хто потримає дитину? Я. Я. А ти потримай мого таракану. Ага. Ч-ч. Ой. Ч-ч-ч-ч-ч. Поранився бандит.
Ой, може, не треба. Мир. Не мир, ти робиш людям зло. Він потім заснув. А потім він заснув, його треба добити. І потім він все. Його життя закінчилось. Виступали всі ці люди, а голос був мій. Бабочка, мамочка. Діти, не кажіть це. З вами були всі ці люди, виступали, танцювали. І ще плюс була моя чуть-чуть донька, вона допомагала. Ага, сестричко. На цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. У нас вийшла дуже класна вистава. Всім па-па-па-па.